Українських підлітків розслідують у Європі. Тамтешня поліція припускає, що вони сталися на расовому ґрунті. Останній відбувся у Шотландії. Хлопці двом по тринадцять років і третьому п'ятнадцять гуляли містом. Коли до них причепилися восьмеро молодиків, усі в темному одязі, почалася бійка. Одного підлітка поранили ножем, в іншого рвана рана вуха. І ще одного відлупцювали кулаками. Усім трьом довелося надавати медичну допомогу. Напад розслідує поліція.
Ну і це не перший напад на українських дітей у Європі. Буквально минулого тижня в Німеччині невідомий скинув десятирічного хлопчика з мосту за те, що той розмовляв українською. Прокуратура міста порушила справу за замах на вбивство. Нападника шукають. І от про цю тему будемо говорити далі з Оксаною Філіпішиною, заступницею керівника аналітичного відділу Української гельсінської спілки з прав людини. Вітаємо вас в ефірі.
Добрий день, пані Оксано.
Вітаю, колеги.
Давайте послідовно почнемо нашу розмову. От останні напади, про які ми зазначили у підводці. Що про них відомо українській гельсінській спілці? До вас зверталися?
До нас за допомогою безпосередньо не зверталися постраждалі, тому що вони фізично знаходяться за межами України і звертаються до правоохоронних органів країни перебування, але тим не менше ми намагаємось відслідковувати ситуацію навколо наших громадян, які змушені були переміститися, виїхати через війну до європейських країн. І я б до цього кейсу ще додала е, та, такий відомий і надзвичайно ганебний випадок, який стався в польському Гданську четвертого вересня стосовно нападу на наших двох підлітків шістнадцяти років, дівчинку і е, хлопця. Там також затримано троє дорослих, жінка і двоє чоловіків з цього приводу. Ну і, власне кажучи, стосовно відстеження. Звісно, ми відстежуємо. Я хочу сказати, що з приводу ситуації в Единбургу вона трошечки вже змінилася. Я мала особистий контакт з буквально нещодавним омбудсманом з прав дитини Шотландії, який наразі перебуває в Единбургу. Він надав мені свіжу інформацію. Затримано вже одного з нападників, який безпосередньо ну, скоював напад і завдав ножового поранення одному із хлопців. Це виявилась дванадцятирічна дитина. Цей хлопчик походить із сім'ї в складних життєвих обставинах, і раніше за ним спостерігалася жорстокість і агресія по відношенню до інших людей, не тільки українців, а і інших національностей, які перебувають в Единбургу. Саме за цей випадок його затримано, і дійсно поки що підтверджується расистський мотив в цьому інциденті.
Пані Оксано, а наскільки е, оці напади на українців, які, ну, нас, звісно, у нас одразу потрапляють в фокус уваги ЗМІ, наскільки вони в, в статистиці конфліктів на території Європи випадають за рамки звичних конфліктів, ну, в будь-якій країні, які стаються, ну, стаються постійно? Чи є тут якісь, ну, якась проблематика того, що напади стаються, стають саме на українських дітей? Чи це просто конфлікти і ми бачимо їх збільшення лише через те, що велика кількість українців зараз знаходиться в Європі?
Саме ваше питання і містить часткову відповідь на нього. Дійсно, українців в Європі ми знаємо, що е, значно побільшало е, через цю війну. Останні дані, які були опубліковані Міністерством економіки, ну і дослідження, наприклад, громадянської мережі «Опора», понад шість мільйонів українців знаходяться в країнах Європи. Більше половини з них зосереджені в трьох країнах – Німеччина, Польща, Чехія. двадцять два відсотки із шести мільйонів – це діти, тобто майже два мільйони дітей. Ну от давайте безвідносно, звісно, ніяким чином не можна виправдовувати напад на наших дітей, але подія сталася в Единбурзі, да? Подія сталася третього вересня о двадцятій тридцять вечора. Тобто, ну, питання також, чому діти тринадцяти років без дорослих, ну, гуляють вже в доволі пізну таку пору, самі по місту, без нагляду батьків. І тут треба посилювати і відповідальність наших батьків стосовно того, що діти українці, які не володіють достатньою мірою мовою країни перебування, мають певні мовні бар'єри, чи мають вони залишатися без нагляду. Ви пригадували випадок стосовно Німеччини, містечко Айнбек, де стався напад російськомовного, з боку російськомовного чоловіка на десятирічного хлопчика, і інформація була така початкова, що дитину скинули з мосту, кинув той чоловік в нього пляшкою. Наразі спростована ця інформація, і поліція Німеччини вже заявила про те, що справу закрито на підставі того, що інцидент був зовсім інакший після розслідування і перевірки. І він не пов'язаний з мотивом расисту, що діти гуляли, хлопчик спочатку спустився до каналу, сам пош... ну, випадково абсолютно, звісно, там натрапив на скло, порізався, потім піднявся, але діти е, жартома лайливо висловлювались на адресу дорослого чоловіка, який проходив повз. Він виявився російськомовним. Тому інцидент склався, стався не на рас, Не на ниві расизму, там нетерпимості через українську мову наших дітей, а через те, що діти через пустощі там е, зачепили цього чоловіка. Інший випадок з Гданськом, який я згадала, там дійсно небезпечна така ситуація. І саме наші підлітки були побиті через е, спілкування українською мовою. І е, ті троє поляків були надзвичайно агресивні, там було таке жорстоке побиття, воно зафільмовано, і там займається саме Центр проявів расизму і ксенофобії, всіх затримано, загрожує до п'яти років. Я не можу говорити про те, що ми спостерігаємо якесь збільшення негативних проявів до українців. Наприклад, той самий колега з Шотландії повідомив, що й досі в шотландських сім'ях залишається величезна кількість наших українців, яких проживають. І такі випадки є прикрим виключенням, а не практикою. В кожній країні є, ну, свої, скажімо так, негативні елементи, і це, ну, до цього треба певним чином ставитись, розуміти, що вони є, і треба, ну, намагатися не йти на конфлікти, бути готовими до певних ситуацій і, звісно, звертатися по допомогу.
Тобто рівня національної неприязні, він залишається там таким, як і був на другий рік війни.
В межах статистичної похибки.
Так, так,
Так, на другий рік війни він не зростає. Це позитивна тенденція.
він не зростає.
І ми в «Нічній варті» якраз мали розмову з мамою зі Сполучених Штатів Америки, і вона розповіла випадок, що її син-підліток у школі в Нью-Йорку побився з афроамериканцем, і потім вона мала з сином серйозну розмову, тому що там через такі випадки можуть навіть виключити зі школи і не взяти будь-яку іншу. Ну, тому просто це нові реалії, з якими зіштовхуються українські біженці і вивчають їх, ну і намагаються влагоджувати ці конфлікти. Дякуємо вам за те, що долучилися до розмови. Аксана Філіпішина була гостею марафону «Єдині новини».